Немерчанський сільський будинок культури, що в Мурованокуриловецькому районі, останні 3 роки відроджує діяльність. Гуртки художньої самодіяльності, концерти, дискотеки. Не кожне село може похвалитися подібним культурним різнобарв'ям.
В нас на сьогоднішній день працюють такі гуртки, як народний колектив «Немерчанка», також вокальні ансамблі, чоловічий, жіночий, сімейний, духовий і літературний, а також солістів-вокалістів.
Наші люди сільські бачать постійно концерти, постійно приходять, у нас переповнені зали постійно, якщо йдуть концерти. У нас такого нема, щоб кожен місяць не був концерт, не було свята.
За 3 роки на посаді директора Ігор Ластов'як подарував сільському клубу друге дихання. Каже, разом із батьком починали з малого, збирали по селі старі музичні інструменти, на яких сьогодні грають усі концерти. Згодом своїми силами разом із односельчанами наводили лад в залах. Лише цьогоріч деякими коштами на капітальний ремонт допомогла сільрада. Основна ж фінансова підтримка, каже, райком та обком КПУ.
Капітальну допомогу, яку мені надає, це партія. Вона підтримує, коли звернуся, завжди партія мене підтримує.
Народний колектив «Немерчанка», що нині налічує близько 30 учасників, гордість села. Неодноразові лауреати різноманітних конкурсів і в цьому році захищали честь клубу у конкурсі на звання кращого будинку культури в районі. Жінки тішаться, що нині є можливість репетирувати і виступати на красивій сцені.
Пісня є піснею, пісню всі люблять і хочуть кожен раз послухати.
І вже мені 60 років, я вже на пенсії, я попрацювала листоношею 42 роки, це тільки сказати. Але все одно вечір прийшов, і як то, що тягне ниточкою, що треба йти.
Окрім ошатної сцени, Немерчанський будинок культури має зал ветеранської слави, а також музей народного мистецтва. В планах керівництва – комп'ютерний клас. Інна Крот, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.